Вялений він такий ніжний.
Ми на Привозі у Світулечки. Покажу вам, яка рибулька є у Світульки.
Світулька, дивися, ти ж не знаю, була у мене. Дивіться, що знаєте, що є вкусно? Є, дивись, є кита, є горбуша. 1000 гривень за кілограм.
Це щось новеньке, да, Світ?
Потім, дивись, є фарширований кальмарчик, дуже вкусний, 1500. Потім, Світуль, копчений рулет, це все, що в мене є з копченого. 1400 за кілограм. Світуль, дивись, у мене є бички. Значить, розказую про бички, дівчатки. Хто хоче накачати губки, допустим, да, і боїться укольчиків. Слухайте, я скажу. Що ви робите? Васильівна, до свидання, красива жінка. Що ви робите на вечір?
Ой, які бички.
Берете оці бичочки. Ну, два штучки, я думаю, вам хватить. Рецептик. Літр води на утро. Губи так, очі так, богиня. Поняла, Світа? І співаємо пісню. Знаєш, дивись. Всі баби як баби, ми королеви. Купляйте бичочки, вони вкуснячі. <laughs>
Офігенні.
Светка. Так, що вам дати?
Дивіться, скільки у Світи всього.
Кажіть? Я буду до утра говорити, у мене рот не закривається.
Боже, боже, скільки в неї всього.
Рулет, рулет. Поки ця мадам вилежалась на дивані, я її ждала. Я тебе ждала, а ти не прийшла.
Я прийшла, обіцяла після обіду прийти, обіцяла.
Ну, понятно, ти належалася з любимим на бочку і прийшла.
Тому приходьте до Світулечки, приходьте.
А, попробуй не прийти до Світулі. Тут сама Світуля, я сьогодні викинула, у мене сьогодні утром був один букетик. Думаю, боже, я осталась без цвітів. Світулька,
Боже, айстри, я прийду понюхаю, можна? Я люблю айстри дуже.
а що ти ще любиш? Люби свого чоловіка.
Я люблю рибку, рибку люблю оцю.
Я люблю твою, яку ти Та у мене рот не закриється.
700 гривень за кілограмчик.
Я тут, я не надо, так? Я не далі.